Якою буде ситуація на Харківщині протягом найближчого місяця?
Ну, якщо ми беремо якраз до уваги лінію фронту там на Куп'янському напрямку, то там важка ситуація. Протягом місяця вона буде важка. У нас є моменти людських жертв і мирного населення, і, ну, зрозуміло, що і у військовому ключі, на жаль, також. Я все одно поки не бачу по тенденції серйозних просувань у ворога, але ворог тиснути буде. Да, ми зробили двійку мечів для ворога, тобто закрили певні якісь, ну, лінії, якісь шматки, але ситуація все одно досить складна. Просувань поки грандіозних у ворога все одно не бачу, але динаміка така дуже важка.
Чи буде і надалі тривати націоналізація активів РФ в Україні?
Зараз у нас відбуваються якісь процеси в правовому більше ключі, пов'язані з націоналізацією руснявих активів в Україні. І да, у нас буде якась гучна заява, чи якийсь процес нарешті завершиться, і ми про це дізнаємося із медіа. Тобто там зараз іде це саме якби технічна правова складова націоналізації, а вона досить довга по часу.
Чи є ймовірність, що вагнерівці об'єднаються з російським добровольчим корпусом та будуть воювати на боці України?
Не всі будуть готові об'єднатися. Це більше питання грошей, оплати і подібного, коротше, роду моментів, тобто кому там скільки запропонують, і да, якась кількість дійсно піде до РДК, але я б не сказала, що прямо усі.
Чому прем'єр-міністр Польщі вважає, що без Пригожина Вагнер ще більш небезпечний?
Тому що немає відповідального у такому випадку. Тобто, не якщо прем'єр-міністр Польщі вважає, що Вагнера може там, я не знаю, схопитися абсолютно на тупому, піти там на польський кордон, наприклад, і кошмарити польський кордон. І тоді немає кого притягувати за відповідальність, ну, до відповідальності. Вони тепер не відносяться, умовно кажучи, ні до РФ, ні до Білорусі, ні до чого. Це просто угрупування терористів, яке вільно може пересуватися. І ти нікого не можеш притягнути до відповідальності. Абсолютно, типу, із-за того вони можуть бути абсолютно неуправляємі. От чого боїться прем'єр-міністр Польщі, але він не бере в розрахунок те, що якщо вагнерам не платять, музикантам не платять, вони просто за ідею нікуди ніхто і не йде. Грошей нема, а отже ніхто нічого не робить.
Чи буде наступна зима складнішою за попередню для українців?
Я вже продивлялася динаміку цієї зими. Я б не сказала, що вона буде значно складнішою, ніж була попередня зима. З одного боку, у нас так, є питання поворуханості нашої енергосистем, тому що по ним уже били, да, і є певні моменти, щось вийшло із ладу, і можливості його 100% відновити немає, це там перебудовувати. З іншого боку, рівень захищеності інфраструктури у нас інший, тобто систем ППО більше, механізмів певних більше, якихось відточених можливостей і варіацій для швидкого відновлення, да, і швидкого ремонтування є, запас певних генераторів є, на відміну від минулого року. Тобто воно збалансовує. З одного боку ми маємо мінусовий момент, з іншого боку ми маємо плюсовий момент порівняно з минулим роком. І воно збалансовує. Я б не сказала, що це буде набагато гірше, ніж було у тому році.
Чи буде звільнений Токмак та Мелітополь у вересні?
Скажімо так, у нас є певна робота і певні, да, просування у, звичайно ж, у тому напрямку, і це зрозуміло. Тут багато чого залежить від резервів та посилення з нашого боку і резервів і посилення з боку ворога. Тобто, як ми зараз бачимо, вони намагаються посилити цей напрямок, щоб не дати хлопцям просуватися, і тут питання, в якому обсязі вони приймуть рішення це посилення робити. Але робота на тому напрямку не припиняється ні на хвилину. Це варто розуміти.
Чи наважиться Путін на закордонний візит цього року?
Одразу випадає п'ятірка мечів. Скоріш за все, ні. Ну, із того, що може бути потенційною поїздкою, навряд чи він згодиться куди-небудь переміщуватися. Дуже навряд чи. Скоріш за все, ні.
Чи вдасться Україні організувати зерновий сухопутний коридор через країни НАТО?
З цього приводу зараз ідуть активні перемовини, бо випадає ієрофант, тобто є треті сторони, да, є якась праця над цим питанням, є певні, я так розумію, затики достатньо серйозні, там хто дозволяє, хто не дозволяє, як, куди, і оця вся історія. І там поки що це рішення остаточно не прийнято. Будемо сподіватися, що до кінця року ми зможемо доколупати ті логістичні наземні шляхи, і в наступному році вже буде якийсь сухопутний коридор.
Чому Путіна запросили на саміт G20, а представників України – ні?
Ну, по-перше, по перевернутому правосуддю нас там і не мало бути. Ну, із самого початку. Тобто це не протирічить тому прямому правосуддю, яке було. Тобто вимагати нашої присутності на G20 там, де не було в заявці нас навіть упомянуто ні в якому моменту, ну це така собі історія. Плюс відкрита конфронтація, ну, з РФ, типу, на такі зустрічі, також не окей. Плюс організатор Індія, у Індії свої політичні моменти, тому маємо, що маємо.
Чи дізнаємось ми ще про успішні спецоперації в Криму від ГУР восени?
Так, це не остання <clears throat> спецоперація в Криму. От, і в мене не один раз випадало, що це, скажімо так, це була така бета-версія, гарна, успішна, і це тільки початок.
Чи отримає Україна перевагу по кількості далекобійних ракет та іншої артилерії до кінця року?
<clears throat> Перевагу, скоріш за все, ні, але якісь механізми, які підводять нас до, як мінімум, кількості на рівні з ворогом, ну, плюс-мінус, коротше, така історія дійсно є. Тобто тут не зовсім про перевагу, тут про те, що ми, і враховуючи колесо фортуни, ми, скоріш за все, почали щось виробляти. Скоріше за все, що дає нам певні, ну, плюси, да? Тобто у чомусь ми дійсно можемо перевищувати ворога, але не у всьому. Тобто наше виробниче мощностя не можуть дозволити зовсім переплюнути таку велику оборонну силу, хоча і поворухану, хоча і занедбану, хоча і підсанкційну, як у РФ. Але для нас це, для наших масштабів країни, це все одно якби великий плюс, а для ворога великий мінус.
Чи отримає Україна інші сучасні винищувачі, окрім F-16, наступного року?
Я не скажу, що мова саме про винищувачі, але щось сучасне, таке цікаве наступного року ми, скоріш за все, дійсно отримаємо, і перемовини про це ідуть уже зараз, бо пряме правосуддя. Але я б не сказала, що це саме про літаки, можливо, про якесь інше озброєння.
Чи будуть найближчим часом нові атаки на російські кораблі морськими дронами?
Зараз у нас по цьому питанню короткочасний підвішений стан, тому що ми до чогось там готуємося, щось там колупаємо для того, щоб це було максимально ефективно. Тому я думаю, що так, як тільки ми зробимо для цього підґрунтя потрібне, то ми побачимо з вами ще якусь цікаву атаку.
Чи побачимо ми найближчим часом ще випадкові загибелі російських генералів?
Так, Вищий суд одразу впав, так, і ну, це закономірна логічна історія, да, дійсно буде хтось там вмерти.
Чому українські дрони постійно намагаються влучити в елітний комплекс Москва-Сіті?
А в цьому є якась військово-тактична логіка, бо в мене випадає на Москва-Сіті король мечів, тобто, скоріш за все, там є щось, ну, пов'язане з війною, є щось, не знаю, можливо, якісь сервера, можливо, якась така історія, коротше, щось важливе, що пов'язане з війною. Плюс це деморалізуючий фактор того, що максимально в центральну місцину дуже показово постійно летять безпілотники.
Чи справді у Росії майже не залишилося стратегічних бомбардувальників?
Давайте так, не те, що майже не залишилося, але їх суттєво дійсно стало менше. Їх дійсно суттєво стало менше, і для них тема авіації стає важкою ношею.
Чому Росія вкотре активізувала масштабні обшуки у кримських татар?
Вони бояться кримських татар на території Криму, тому що кримські татари виступають зовсім не за політику РФ, переважно. Вони бояться бунтів і оцієї всієї історії.
Чому лідери деяких країн досі просувають думку про те, що Україні варто обміняти деякі території на членство в НАТО чи ЄС?
Так роблять переважно ті країни, які захищають свої власні економічні інтереси і не отримали для них вигіднішої пропозиції, ніж повернутися до бензоколонки РФ.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.